Я можу просто сказати, що може і виглядає бомжем прем'єр-міністр, який жодного разу в своєму житті не заселився ні на жодну державну дачу. Хоча я маю право це по закону, але я принципово цього не роблю. І в той час, коли і Віктор Ющенко, і Віктор Янукович, і Микола Азаров, і можу всіх їх назвати поіменно, будучи в опозиції або при владі, позаймали по тисячу квадратних метрів дачі державні і живуть за державний кошт. Я жодного разу на дачу не заселилася, тому, можливо, я для них і виглядаю бомжем, там, нерівною людиною. І ще я була здивована, коли я в декларації президента побачила новонадбану землю тринадцять гектарів в Безрадичах в Києві. Ну, я теж думаю, що я, можливо, поряд з президентами виглядаю бомжем, тому що я жодної ділянки державної землі не стирила, поки працюю прем'єр-міністром. Тому, може, да, так і є.